Добрий день, діти! Сьогодні до нас завітав чарівний гість. А для того, щоб дізнатися, хто це, відгадайте загадку. Є у мене друг один, не скажу, як звати, все на світі хоче він розуміти і знати. Всіх запитує цей дивак, що, чому, навіщо, як? Все вірно, ви розумнички, це Чомусик. У Чомусика дуже багато друзів, і всі вони різні, але є щось у них спільне. Ще Чомусик дуже любить гратись. Давайте пограємося разом. Заплющте очі та послухайте. Так, це дзвоник, ви догадалися. Заплющте очі ще раз та послухайте. Звісно, це барабан. Ви розумники. А як ви догадались, що це за звуки? Напевно, що почули вушками. Так, правильно. Вушка нам допомагають чути звуки, голоси. А чим ми розглянемо ці всі красиві інструменти, дітки? Вірно, оченята нам в цьому допоможуть. А чи зможемо ми відчути смак їжі очима та вушками? Як ви гадаєте? Звісно, що ні. В цьому допоможе ротик та язичок. Що нам допоможе відчути запах свіжоприготовленого пирога? Так, в цьому нам допоможе носик. А ще за допомогою шкіри ми можемо відчувати предмети на дотик. Діти, запам'ятайте, ніс, вуха, очі, язик, шкіра – це органи чуття людини. Знають нас і він, і ти, між собою ми брати, робимо життя яскравим, все навкруг стає цікавим. Вушка чують спів пташок, голос батька, мову неньки. Смак відчує язичок, чи гірке, чи солоденьке. Очі бачать кольори, розмір, форму, тінь і світло. Носик нюха навкруги, ловить запахи в повітрі. Шкіра може підказати, чи колюче, чи гладеньке, чи холодне, чи тепленьке. Пам'ятайте, п'ять братів звуть нас органи чуттів. Діти, гадаю, вам сподобався наш гість. Наступного разу пограємо з ним обов'язково.